Я пізнаю світ, урок вісімдесят дев'ятий, тиждень десятий. Тема «Водойми Житомирської області». Поліський заповідник. Помилуйтеся водоймами Житомирської області. Перегляньте відеофрагмент з піснею «Мандрівка Україною».
Де ліси розкішні, сторона древлян, Нестор Літописець розкаже про слов'ян. Славиться топазами Житомирська земля, батьківщина Лесі, нам серце звеселя.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Відкрийте сторінку тридцять у підручнику. Повторіть вивчене, обравши правильну відповідь. Увага! Запитання може мати кілька правильних відповідей. На які корисні копалини багата Житомирська область? На титанові руди, на будівельні матеріали, граніт, мармур, пісок, глину, на торф і буре вугілля, на дорогоцінне каміння, топаз, берил, кварц чи на залізні руди? Так, Житомирська область багата на такі корисні копалини, як титанові руди, будівельні матеріали, тобто граніт, мармур, пісок, глина, торф і буре вугілля та дорогоцінне каміння, топаз, берил, кварц. Титан використовують для будівництва літаків, суден і космічних кораблів, тому що цей метал легкий і м'який, легкий і міцний, важкий і міцний. Молодці! Так, титан легкий і міцний. Граніт складається з частинок зерен різних мінералів, з решток давніх морських організмів чи частинок зерен одного мі- мінералу. Чудово, граніт складається з частинок зерен різних мінералів. А властивості дорогоцінного каміння? Гарне забарвлення, відсутність блиску, висока прозорість, яскравий блиск, значна твердість, поширеність у земній корі. Так, властивості дорогоцінного каміння – це гарне забарвлення, висока прозорість, яскравий блиск та значна твердість.
Запам'ятайте, найбільшою річкою Житомирської області є Тетерів, притока Дніпра. В області також багато озер і боліт. Тому зараз відкрийте сторінку тридцять вісім у підручнику та на фрагменті фізичної карти України знайдіть та покажіть річку Тетерів. І визначте, правою чи лівою притокою Дніпра вона є. Чудово! На території Житомирської області розташований Поліський природний заповідник. Його територія суцільно вкрита лісами, річками й непрохідними болотами. Подекуди простягаються порослі соснами піщані дюни, що сягають двадцяти п'яти метрів заввишки. Основними об'єктами охорони Поліського заповідника є соснові ліси і сфагнові болота. Серед тварин і рослин переважають лісові й болотні види. Тому зараз перегляньте відеофрагмент про Поліський природний заповідник.
Провести відпустку у тайзі. Як вам ідея? А що, мені подобається. Телефонний зв'язок тут нікудишній, і в цьому великий плюс цього місця. Уявіть, тільки природа і ви, і ніщо не заважає. Сьогодні на мене чекає день у справжньому краю дерев, в українській тайзі, у Поліському заповіднику. Приїхати сюди, на край України, майже на кордон із Білоруссю, мене змусили натхненні розповіді друзів-екстремалів. Казали, мандрівка не для слабаків.
Ми маємо прохолодне літо і більш, більшу кількість опадів. Тому тут і рослинність, і тваринний світ, він такий, який характерний для тайгової зони.
Як приїдете сюди, дихайте глибше, бо прогулянка цим поліським лісом – це якийсь сеанс ароматерапії. Ех, не дарма ці землі так любили і боронили древляни, одне із
Попрацюйте з вправою шість у підручнику на сторінці тридцять один. Зберіть за зразком назви рослин, які ростуть на болотах, та прочитайте їх. Наприклад, сфагнум. Зверніть увагу, що назва рослини розпочинається з великої літери. Наприклад, осо, К, так, осока. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання.
Перевірте, на болотах ростуть такі рослини: сфагнум, осока, очерет, росичка, журавлина, рогіз та верба. А в наступному завданні знайдіть назви тварин Поліського заповідника. Назви заховалися у головоломці. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Перевірте. Тварини, які мешкають на території Поліського заповідника: вовк, рись, білка, лелека, журавель, лось, бобер, видра, вуж, заєць, кабан, лисиця. Перегляньте відеофрагмент.
Бобри живуть у прісноводних водоймах з повільною течією. Вони чудово плавають і пірнають. З дерев будують греблі і укриття, які називаються хатки. Ці тварини здатні за п'ять хвилин перегризти стовбур деревця до семи-восьми сантиметрів діаметром.
Про кого розповідалося у відеофрагменті? А що цікавого ви запам'ятали про бобра? Чудово! Виконайте математичні дії та дізнайтеся середню висоту бобрової хатки. Відповідь запишіть у метрах. Отже, для того, щоб виконати математичні дії, подивіться, де ми можемо спочатку виконати першу дію. Так, для початку ми можемо знайти таку геометричну фігуру, як прямокутник. Адже якщо ми подивимося на всі інші вирази, у нас лише по одному числу написано. А третій вираз написано два числа – двісті сім помножити на дев'ять. Отже, двісті сім помножити на дев'ять – це буде... Так, це буде тисяча вісімсот шістдесят три. Запишіть. І ось так запишемо відповідь тисяча вісімсот шістдесят три. Отже, прямокутник у нас тисяча вісімсот шістдесят три, тому на місці четвертого виразу, на місці прямокутника буде тисяча вісімсот шістдесят три. Друга дія від однієї тисячі вісімсот шістдесяти трьох відняти одну тисячу п'ятсот три. Це буде...
Молодці, це буде триста шістдесят. Отже, на місці кружечка у нас число триста шістдесят. Переходимо до першого виразу, виразу, де в нас кружечок поділити на дев'ять. Отже, триста шістдесят поділити на дев'ять – це буде... Молодці, це буде сорок. Отже, трикутничок – це в нас число сорок. І другий вираз у нас замість трикутничка число сорок. До сорока додати сто сорок – це буде... Молодці, це буде сто вісімдесят. Можемо відразу записати. І на місці шестикутника ми пишемо сто вісімдесят, а сто вісімдесят поділити на дев'ять – це буде... Молодці, це буде двадцять, двадцять дециметрів. Але вам потрібно записати відповідь у метрах. Пригадайте, один метр – це десять дециметрів, отже двадцять дециметрів – це два метри. Запишіть там, де відповідь два метри. Ось тут допущена помилка, тому ми пишемо два метри. Отже, яка середня висота бобрової хатки? Правильно, два метри. Перегляньте відеофрагмент та скажіть, що зображено у ньому. Скажіть, будь ласка, так що зображено у відеофрагменті? На посушливих піщаних територіях вітер створює дивовижні форми рельєфу. Він легко підхоплює піщинки й несе їх до найближчої перешкоди – кущика або камінчика. Невдовзі навколо неї утворюється горбок, який дедалі збільшується. Піщані пагорби, сформовані вітром, називають барханами у пустелях і дюнами на інших територіях. У давнину на території сучасної Поліської низовини було море. Коли воно відступило і піщане дно висохло, вітер узявся до роботи. Так сформувалися поліські дюни. З часом вони поросли соснами, і сьогодні навіть не одразу здогадаєшся, що бачиш справжню піщану дюну. Скажіть, будь ласка, так що було зображено у відеофрагменті?
А як утворюються дюни? Чудово! Попрацюйте з текстом. Визначте граматичну основу першого речення. Перше речення. На посушливих піщаних територіях вітер створює дивовижні форми рельєфу. Граматична основа. Молодці! Вітер, що робить, створює. Напишіть у дужках відмінок виділених іменників. Якщо в нас у першому реченні вітер – це є підмет, то і це буде називний відмінок. Тоді форми створює що саме форми? Так, це знахідний відмінок. Третє виділене слово – піщинки. Визначте, який це відмінок. Так, хто він, що робить, підхоплює, підхоплює що саме? Піщинки – це в нас знахідний відмінок. Невдовзі навколо неї утворюється горбок, який дедалі збільшується. Горбок у нас виділене слово. Визначте відмінок. Правильно, що горбок, що робить, утворюється. Це в нас називний відмінок. І ще одне виділене слово – дюну. Так, бачиш, кого що? Дюну – це в нас знахідний відмінок. Молодці! Чудова робота!